Дане відео присвячується такій славнозвісній і відомій всім водіям статті 130 Кодексу закону про адміністративні правопорушення. Це пресловута стаття керування транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Така стаття відома своєю санкцією, оскільки без варіантів у випадку встановлення поліцейським керування вами у стані алкогольного сп'яніння, складання протоколу, такий направляється в суд, і суд, визнаючи вас винним, притягує до адміністративної відповідальності із застосуванням штрафу 17 тисяч гривень та позбавленням права керування. Отже, у даному відео я хочу за своєю практичною діяльністю, практикую захист водіїв за статтею 130, поділитися корисними суттєвими порадами, що треба зробити на місці зупинки, а чого категорично не потрібно робити при умові, що поліцейський висуває претензію щодо нібито перебування вами у стані алкогольного сп'яніння. Отже, перше, з чого я хочу почати, що зупинка транспортного засобу відбувається виключно на переліку підстав, передбачених статтею 35 Закону України про національну поліцію. Із введенням воєнного стану на територію України не відбувалося розширення повноважень поліцейських, зокрема, там перевірка автомобіля, перевірка по базам, а ймовірно автомобіль в угоні, а ми відпрацьовуємо територію. Таких підстав для зупинки немає. Зупиняючи вас, поліцейський зобов'язаний представитися, назвати чітку причину зупинки. Ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія і технічний паспорт, але зобов'язання передавати в руки посвідчення водія ви не маєте. Це короткий екскурс, нагадування ваших дій у випадку зупинки. Тепер переходимо безпосередньо до 130-ї. Поліцейський може висунути вам вимогу, так би мовити, підозру, зупинивши вас для проведення огляду. Окремо розрізняються два види сп'яніння: або наркотичне сп'яніння і відповідне медичне дослідження, або алкогольне дослідження. Таке може відбутися сп'яніння, фіксація або на місці за допомогою алкотестера драгер, або у медичному закладі. Такими формально підставами, які після зупинки можемо вам висунути поліцейський, вони достатньо широкі, а саме запах алкоголю з порожнини роту, порушення координації рухів, порушення мови, тремтіння пальців рук, забарвлення шкіри, поведінка не відповідає обстановці. За своєю практикою скажу, що впевненість вашого спілкування ось є запорукою того, що поліцейський або буде наполягати, що ви перебуваєте в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або ні. Оскільки по наркотичному сп'янінню, очевидно, ознаки, які юридично має назвати поліцейський, вони взагалі ще більш розмиті. Наявність однієї або декількох ознак алкогольного сп'яніння, я цитую закон, звужені або дуже розширені зіниці, які не реагують на світло, сповільненість або навпаки жвавість чи розхиливість, почервоніння обличчя. Ось я перерахував всі ті законні підстави. Повторюся, за моєю практикою я переглянув десятки відео з бодікамер поліцейських. Ключовою обставиною претензій поліцейського він буде вас прощупувати. А куди ви прямуєте? А чого ви такий збуджений? А чого ви такий збентежений? А чого ви такий схвильований? Тобто на всі ці питання у випадку, якщо ви будете стверджувати вально і впевнено відповідати, це може упередити діяльність поліцейського щодо ініціювання процедури проходження вас на стан сп'яніння. Далі рухаємось. Отже, фіксуємо. Ваша впевненість – це запорука того, що безпідставно вам не будуть висунуті вимоги. Ту обставину зараз назву, яку знають дуже мала кількість водіїв, і відповідно ті водії, які, на жаль, на своєму прикладі вивчали такі норми закону. Прирівняно законодавцем як перебування в стані алкогольного сп'яніння, так і відмова від проходження огляду на стан сп'яніння. Тобто юридично це рівносильні склади адміністративного правопорушення. Поліцейські на місці це не роз'яснюють, вони дослівно говорять так: або давайте там подуємо в драгер, або якщо ви поспішаєте, ми оформимо документи, що ви відмовились, і будьте здорові, їдьте по своїм справам.
Коли поліцейський оформить документи, і ви з радістю підписуєте документи, що ви ж не п'яний, ви ж відмовились, тому що поліцейський сказав, це ваше право. Ні. Ваша відмова – це повноцінний склад правопорушення, причому поліцейського легше його фіксувати, що ви відмовились, про це підписались, є бодікамера, які можуть бути виникнути сумніви у тому, ви кажете, потім ви скажете в суді, там, з захисником, з адвокатом, скажете, да я не був в стані, я просто нібито скористався правом відмови. Ні, повторюся, як керування в стані алкогольного сп'яніння, так і відмова окремо слово, ви кажете, відмовляюсь, все, ви вчинили правопорушення, поліцейський радісний, бо гарантовано вам в суді прилетить штраф 17 тисяч і позбавлення права керування мінімум на рік. Далі, щодо вашої діяльності. На місце такого спілкування, коли поліцейський висуває вам сумніви і говорить ознаки вашого алкогольного сп'яніння, ви маєте право викликати адвоката, захисника. Прямо на місці кажете: шановний пане поліцейський, заявляю клопотання, письмово складати клопотання, що я хочу залучити до розгляду справи про адміністративне правопорушення, фактично до складання протоколу, щоб ваші права захищав адвокат. Далі, якщо ви впевнені, що ви тверезий, ну і або там ви там півдня тому вживали алкоголь і вважаєте, що запах може бути, але в крові алкоголю ні, що ви тверезий. Ви на місці можете пройти прилад драгер. Драгер, ви дуєте в трубочку, він показує кількість проміле, кількість парів, які ви вдихаєте, спирту. Ключова обставина наступна, яку майже ніхто не знає з водіїв. Коли навіть драгер показує певну кількість проміле, наприклад, там 1 проміле, ви маєте право не погодитись з цим драгером, бо це технічний засіб, він може дати збій. Можуть бути, за моїм припущенням, інші маніпуляції зі сторони поліції, коли драгер може показати не настільки чесний ваш результат. Тому після того, незалежно від того, що показав драгер, ви за законом маєте право вимагати доставити вас в медичний заклад для здачі біологічного матеріалу, зазвичай це сеча, на аналіз. І вже такий аналіз лікарі проводять під вимогою дотримання і понесення кримінальної відповідальності за неправдивий висновок. Ваш аналіз, ваш біологічний матеріал належним чином медично буде проаналізований. Протягом 2 годин це має відбутися, і такий аналіз матиме перевагу перед тим алкотестером, технічним приладом, драгером, який на місці міг показати ваші проміли, за умови, що знову ви могли вживати таблетки або інші препарати, або можуть бути такі ситуації, коли прилад цей помиляється. І насамкінець повідомляю, що ключовим захистом вашим на місці є, знову ж таки, пресловута, про що я повторюватися буду у кожному відео, присвяченому поліцейським, бодікамера поліцейських, яка фіксуватиме всі ваші дії, всі ваші вимоги, навіть клопотання не потрібно складати письмово. Ви кажете, вмикай бодікамеру, а вона має бути за замовченням ввімкнена з першої хвилини спілкування. І на таку бодікамеру ви заявляєте, що я тверезий, я заявляю клопотання про захисника, я заявляю клопотання про доставлення до медичної установи для належної здачі аналізів біологічного матеріалу. Закінчується таке спілкування, що відповідно, якщо драгер показує певне проміле, якщо ви наполягаєте проходити медичний заклад, складанням протоколу. У такому протоколі пропоную вам розписатися, ви маєте наполягати, надати письмові пояснення, які матимуть неабияку вагу в суді щодо обставин, що ви, наприклад, стверджуєте, що ви не перебуваєте в стані сп'яніння. Крапка. Далі, отримавши копію протоколу, справа передається в суд, і в відповідному в суді ви вже приймаєте рішення щодо залучення адвоката-захисника для захисту своїх прав, для ознайомлення з матеріалами, для аналізу відео бодікамери. Це такого ключового доказу. Таке є відео, чеки драгера, медичні аналізи. Або після закінчення спілкування із поліцейськими обов'язково протягом 2 годин ви швидко їдете в приватну клініку, таких достатньо зараз, здаєте тест, аналіз або на наркотичні речовини, такий є пакет аналізів, або аналіз на вміст алкоголю в крові не пізніше 2 годин з моменту закінчення спілкування з працівниками поліції, які нібито стверджують, що ви в стані алкогольного сп'яніння. Основні тези перерахував і повторюся, резюме, виключно ваша впевненість.
Є запорукою того, що до вас не будуть висуватися неправомірні, безпідставні, перевищені вимоги зі сторони поліцейських. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Щодо конкретних питань з радістю відповім у коментарях, якщо ви їх поставите. Дякую ще раз, у мене все.